Великі плоди, ви бачите? Ми вже тут, звісно, поїли. Класний сорт. Величезна, ви бачите? І така смачна, це щось неймовірне. Дуже солодка, класна полуниця, бачите? Дуже смачна. Це трошки недозріла, ви бачите, вона трошки рожева. І з одного кущика весною я тут висаджувала нову полуницю, ви бачите? Одразу починає кущитись, одразу пускає вуса, друге плодоношення в неї. Дивіться, скільки на кущі. Ось. Є полуничка. Це полуниця. Впродовж всього літа ми будемо їсти полуничку. Взагалі класний сорт. Полуниця Аліна. Ось, бачите, на місці можна вусика ось так от закріпити, скобою причепити. І цей вусик вже, він вже цвіте, і буде тут полуничка. Новесенький, молодесенький росточок. Такий сорт гарний. Скобу можна вже прибрати. І вусика можна вже відрізати. Це вже самостійна рослина. Але знаєте, я йому, я цьому росточку ще не дам квітувати. Нехай вкорінюється краще. До речі, в нього ще один вусик. І його я знову ж таки перенаправлю. Тепер скобою вже сюди. Закріплюю. І все. Тут буде окремий росток. Вусик, ви бачите? Ось тут я перенаправляла в касету, скобою закріпила, і тут вже цвіте полуниця. І будуть навіть плоди. І кущ полунички, і вусики, і навіть вусик ще й цвіте. Суперовий сорт, що тут і казати. І полуниця смачна, солодка, ягода класна, ви бачите? Але з вусика я буду це прибирати, саме для того, щоб добре вкорінився. Так.